Зараз розвертається дискусія відносно ініціативи Міністерства освіти і науки про реформу в предметі історія. Значить, і е, науковці вступили в дискусію про те, що не варто робити цієї реформи і об'єднувати два предмети – всесвітню історію, історію України в один предмет. Я більше схиляюсь до того, що не варто цього робити, тому що, знаєте, ну так трішечки давайте <laughs> пожартуємо. Давайте візьмемо борщ і туди кинемо вареники. То борщ – це борщ взагалі, то вареники – це вареники. І то блюдо хороше українське, і то блюдо хороше українське, але бажано їх їсти окремо. Так само і тут. Все-таки це, на мій погляд, ну, можливо, я консерватор, бо я так вчився, це два різні предмети. І їх не варто об'єднувати. І треба чітко розуміти про те, що не завжди міністерство може бути правим. Якомусь держслужбовцю, чи міністру, чи заступнику от прийшло щось в голову, і він це взяв реалізовувати. Але це ж не значить, що це так правильно. Мені здається, що тут варто було б держслужбовцям з міністерства все-таки провести, якщо виникла така думка, і вона набула зараз такого, ну скажімо, я б сказав, дискусійного резонансу в наукових кругах професіоналів, наголошую, якраз професіоналів, то варто було б провести ряд круглих столів, дискусій і вислухати за і проти. І, можливо, тоді сама ця ініціатива, ну, відпала б. Я так рахую, тому що дуже не хотілося б, щоб експериментували на наших дітях. Якщо і робити якісь експерименти, то для цього має бути наукове обґрунтування, і мені здається, що в першу чергу треба слухати от наукове е, співтовариство професіоналів. От я е, ну, перед цим схиляюся, перед професіоналами, тому що якщо ти професіонал з великої букви, ти знаєш свою справу. Я зараз перепрошую за те, що я скажу, але це не означає, що всі держслужбовці в Міністерстві освіти являються професіоналами. Вони працюють не з дітьми, вони працюють з паперами, розумієте? Професіонал – це той, який двадцять-тридцять років попрацював з дітьми. І є ще така, знаєте, в мене класна приказка. <laughs> Ти мені не розказуй, ти мені покажи. Якщо ти можеш показати стопку паперів, то це не значить, що ти професіонал. Якщо ти можеш показати тисячі успішних учнів, яких ти навчив і випустив, то ти професіонал. То цих других треба було б слухати все-таки. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.